Я маю надію, що все сьогодні вдасться і все у нас вийде. Це вже друге відео, яке я планую знімати другий раз. Ну що, поїхали. Всім привіт, мої дорогі! Сьогодні в нас у відео ранкова кава. Хочу з вами поговорити сьогодні, трошки так потеревенити і зробити макіяж в святковому такому українському стилі. Картинку я вам вставлю десь отут. Між іншим, я вже ділилася з тою картинкою. Дуже мені цей вже макіяж припав до душі. Я сьогодні вирішила все ж таки зібратися і зробити його, бо коли як не сьогодні. Сьогодні в нас неділя. Маю надію, що десь на днях такий макіяж вийде в моїй ранковій каві. Так що всім приємного перегляду. А я буду з вами зараз повністю наносити, ви знаєте, що я навіть забула нанести якийсь крем, хороший крем, денний. Нанесу разом з вами від Avon. Це в нас Anew, зволоження сімдесят дві години. Хороший крем, тут така от консистенція в нього. Він якби білий, але на обличчі абсолютно він такий, як гель виглядає. Дуже добре зволожує. От, швиденько зараз нанесу. І я тільки хотіла зняти відео, почала готуватися, і у нас пролунала сирена. От. І ми вже сьогодні нікуди не спускалися, тому що донечка кашляє. Я боюся, що вона ще не набралася якихось вірусів інших, тому що організм ослаблений, і ми все ж таки вирішили перечекати в безпечнішому місці вдома, у ванній кімнаті. Тому от такі сьогодні у нас новини. Так, під очі я сьогодні наносила сироватку ось цю від Rituals, так, де вона в мене є, ось цю з піпеточку. Я сьогодні зранку нанесла і наносила сьогодні е, ось цю сироватку від Faberlic Do The Best Hydration Hits. От така сироватка праймер. Так, поверх ми нанесли з вами ось такий крем, він вже все поглинувся. А це мені дарувала цей крем Юлічка, за що їй велике дякую. От він має такий приємний аромат, він вже, бачите, поглинувся шкірою, ніякої липкості, нічого немає. І так, помила я а, свій трикутничок, спонжик. Буду продовжувати наносити ось таку Tamwise тональну основу. Я вам, по-моєму, в минулому разі не сказала, який це в мене відтінок Beige W сто вісімдесят.
Ось так. Я не знаю, скільки тут в мене його є. Я зараз собі вичавлю його, все ж таки виходить, щось тут виходить. Прям ось так на обличчя буду наносити. Він не дає дуже такого плотного покриття, мені її не треба. Так. І ось такими от рухами я буду його наносити на обличчя. Можливо, я вам щоб волосся не затягнулося. Близько. В принципі, тон вирівняла, це все, що мені потрібно. Так, отут у мене прищик не зафіксувався, але консилер я не хочу ніякий наносити. Не хочу. Так, і я забула взяти зразок, з якого я буду робити макіяж. Ну, нічого, зараз ми це все виправимо. Так, взяла я зразок, по якому я хочу робити макіяж. Ось такий в мене повинен вийти. Ну, я ще вам його обов'язково вставлю. Ну що, давайте будемо починати. Для цього мені потрібно буде мою корзинку зі всіма такими необхідними продуктами. Я не знаю, чи мені потрібна буде база. Напевно, я бази все ж таки ніякої не буду наносити. Буду так прямо на голе повіко і малюватись. Почну я використовувати, напевно, ось такі олівчики. Спочатку візьму жовтий. Так, я для себе покладу, як це все має виглядати. І починаємо.
І так, я вже зробила таку підложку жовтим кольором. Тепер мені потрібно буде, значить, я тепер хочу взяти синій, такий же ж колір від Ламель, і цим кольором навести все-таки також форму і продублювати верхню ось цю стрілочку. Коротше, я не знаю, <laughs> як я це маю зробити. От, ну, але буду, буду старатися. І так, це трошки не той відтінок, який би мав бути, потрібен більш такий насичений голубий, але це нічого, як підложка може бути. Я хочу просто зверху пізніше провести, зробити це тінями, ще поправити, провести тут всі потрібні стрілки і так далі. Так, і знизу там такі подвійні стрілки. Я навіть не знаю. Угу. Тобто тут піде така ще з середини ока буде така насичена стріла, яка буде з'єднуватись от тут з цією, так? Так легенько наведу по формі. І нам, мені <laughs> потрібно буде промалювати також нижнє повіко і теж зробити таку а, стрілочку гостру. Ну, щось таке намітили. Зараз будемо брати в допомогу інші. Взяла я ось таку палеточку від Glambee, тому що тут, власне, є потрібні мені кольори. Це ось такий золотистий та ось такий от синій. І зараз я буду старатись наносити ці кольори. Почну з жовтого, от я його набираю і ось так на базу буду наносити цей золотистий відтіночок. Він такий зблискучий, дуже добре лягає.
Тепер візьму ось такий скошений пензлик і наберу ось цей синій відтінок і хочу продублювати тут. Це цей відтінок, що мені треба. Тепер візьму ось такий пензлик, цим же ж темним відтінком почну складку розтушовувати. Чомусь він виходить в мене таким голубим, фіолетовим. Зараз ми візьмемо в допомогу ще одну палеточку. Ось таку від Revolution. Це в нас Утопія називається палетка. Тут теж є дуже гарні сині відтінки. От, я візьму інший пензлик і почну наносити ось такий синій зверху. Так, тепер порівнюємо а, з тим, що на Малюнку із тим, що вийшло в мене, мені потрібно розтушувати кордони, зробити їх більш такими м'якими, з переходами. Вони в мене зараз дуже контрастні. І потрібно ще трошечки, мені здається, додати глибини ось ось де тут, десь між перехід між жовтим і ось цим синім, таким блакитним. От, потрібно дати ось тут такий трошечки ще більше глибини такої. А це я зроблю за допомогою олівців від компанії Avon. Десь я тут їх собі клала. Ось а, такий в мене є Twirling Sparkle. От такий темно, темний, насичений. Але ні, спочатку, напевно, ми розтушуємо кордони. Я візьму ось таку пухнасту, такий пухнастий пензлик. Потрібно якийсь, потрібно якийсь, напевно, я візьму ось цей з цієї палетки, струшу його і трошечки ось тут розтушую ось ці кордони, щоб вони були більш такі, знаєте, переход, перехід плавний, тому що занадто це вже так активно. От, бачите, яка різниця виходить? Який тут, який тут, де розтушували ми ці кордони. Якщо потрібно десь щось додати, то, звичайно, ми там додамо. От, але, може, я засильно. Ну, зараз можна ще, <laughs> ще назад додати. Так, тепер тут те саме роблю, згладжую ось ці кордони. Тепер беру ось цей олівець, проходжусь по лінії ось тут, а про нижнє повіко забула. Так, набираю цей же самий відтінок і ось тут розтушовую також. Розтушовую, розтушовую, щоб не так грубо було, щоб все було м'яко. В принципі, тіні не осипаються, тільки отут жовтого видно трошечки.
Мені здається, що в кутику потрібно дати більш ось такого світлого. То беру ось цей світлий, струшую і додаю ось тут, висвітляю кутик, щоб не було занадто сумно. І тепер ще потрібно ось тут додати такий чи таку подвійну стрілочку. Тепер ще по водяній лінії пройдемося з цим олівчиком. Так, давайте подивимося, що з цього вийшло. Ну, щось вийшло. Я дозавершую свій образ тушшю. Завершення образу, звичайно ж, вдягну ось такі сережки, які мені дарувала Юля. Дуже дякую. Вони сюди пасуватимуть, на мою думку. Камера трошки з'їла мій макіяж, але він насправді дуже насичений, дуже яскравий. Хочу ще нанести якусь таку нейтральну помаду. Я десь... А, стоїть же ж переді мною. А, лак від Faberlic нанесу сорок нуль сорок два відтінок. Ось такий. Це такий, знаєте, майже колір моїх губ, але до такого яскравого макіяжу саме такий і потрібен. Чомусь я його рідко використовую. А він у мене в Project, Project Penny. Треба буде до нього частіше звертатися і закінчити, тому що це один з продуктів, який у мене вже давно в косметичці лежить.
Так, хочу гарненько контур вималювати. Каже донечка, ходи, мама, на вулицю. З тобою будуть фотографуватися, а я буду збирати гроші хлопцям на З С У. Ідеї виникають спонтанно і миттєво. Вже мама просто так нафарбувалася для відео. Відбився на губи. Але хочу гарний контур вивести. Бачите, на зуби все відбувається. Зараз він вляжеться і все минеться. Ну що, ось такий макіяж у мене вийшов. Напишіть, як вам. Я не є професіональний якийсь там візажист, я робила все без бази, перший раз. Я нічого не люблю переробляти. Тобто, як я вже роблю, то я вже роблю від початку і до кінця. Якщо воно мені не вдається з другого, третього разу, то я стараюсь це відкласти і, значить, то не моє, і робити щось інше. Можливо, з часом я до того повертаюся. Але це буває дуже рідко. Але я цей макіяж дуже вже хотіла, я його виношувала вже, напевно, ну, десь скоро, напевно, місяць буде. От, тому м- зберегла собі навіть картинку. І от такий він у мене получився. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи є у вас якісь такі, знаєте, от ви любите фарбуватись, і от ви побачили якусь картинку і хочете таке повторити. У мене таке дуже рідко буває, але ось цей макіяж я дуже хотіла повторити. Маю надію, він мені вдався. От, нічого не сипеться, не осипається, все так, знаєте, якось, ну, не знаю, можна йти справді <laughs> робити якусь фотосесію. Погода в нас сьогодні це дозволяє. От, і чекаю ваших коментарів внизу, поспілкуємося. Я хочу ще раз подякувати всім, хто підписується на мій канал. Я дуже рада читаю ваші коментарі, спілкуюся з вами. Вся потрібна інформація знаходиться в інфобоксі. Заходьте, переглядайте, там дуже багато всього різного цікавого. Хто хоче підтримати мій канал, якщо хочете спілкуватися зі мною ближче, то Телеграм, Інстаграм, також всі мої контакти є внизу.
Ще раз всім дякую, бережіть себе, все буде Україна. Всім па-па!